Всім привіт, мої любі! Вітаю вас знову у мене на каналі. Уже на носі стоїть чотирнадцяте лютого, день усіх закоханих, які дарують подаруночки, і вони символізують їхню любов і їхні стосунки. Якщо ви зайшли сюди із питанням, що мені подарувати своїй другій половинці, то ви звернулися по правильному адресу. Я сьогодні вам розповім чотирнадцять ідей на чотирнадцяте лютого. Приклади тематичних подарунків я буду, звичайно, що вам показувати на фотографіях, щоб ви не розгубилися при самому почутому. Якщо вас це зацікавило, то залишайтеся зі мною, обов'язково додивіться відео до кінця. Я думаю, ви знайдете підходящий подарунок. Ну що, ми можемо переходити до супер цікавих, класних подарунків на чотирнадцяте лютого. Погнали! Перший подаруночок – це може бути листівка із сердечним текстом. Зараз це дуже популярна тема, в Тіктоці безліч відео ви зможете знайти. Навіть якщо ви зустрічаєтеся невелику кількість часу, ви можете розповісти що-небудь, виразити всі свої почуття. Навіть якщо ви встигли зробити тільки одне або дві фото, то ви просто роздрукуйте їх і також вклейте туди. Це буде супер мило. Наступний варіант для людей, які більшість довго в стосунках, це книга спогадів, альбом з історією. Я думаю, ви бачили також багато таких ідей, як оформити, особливо в Пінтересті є безліч ідей, як ви можете оформити дуже красиво. Ви можете почати оформлювати і після цього, звичайно, що продовжувати вже разом. Це дуже цікава ідея, і вона також дуже мила. Всі дівчата і навіть хлопці зацінять, тому що це такий тактильний момент. Можете туди вписати навіть якісь ваші прикольчики, скріни з ваших переписочок, якісь милі моменти і, знову ж таки, фотографії, якісь ваші спільні пісні, квитки на романтичний фільм або ж квитки на каток. Мені здається, багато хто з дівчат мріють, щоб їх запросили покататися на катку і там подарувати квіточки, щось типу, типу цього, і це буде дуже-дуже мило. Я знаю по своєму прикладу, вам скажу, що мені дуже сподобалось. Тому, мені здається, ідея з катком – це також безпрограшний варіант. Він буде як мінімум ще місяць сто процентів, тому користуйтеся. Романтична вечеря із спільним приготуванням піци або якогось печива, вафель, щось типу цього. Дуже такий сімейний і милий момент. Мені також дуже така атмосфера подобається. Я знайшла дуже гарні приклади для піци, для оформлення якихось класних смаколиків. Після цього подивитися якийсь романтичний фільм на завершення, це буде взагалі супер. Картина у форматі плейлисту. Також дуже класний варіант, він дуже довгий час користується своєю популярністю. Навіть у мене є ось така картина в форматі плейлисту. Тут ви можете вставити любу вашу фотографію, я думаю, багато хто знає. Ви можете обрати повністю колір самого фону.
Ну і тут, звичайно, що ви можете поставити вашу любиму пісню, яка у вас асоціюється одне з одним. Це буде дуже мило. Я ще знаю, що існують тепер такі фотографії, які ти наводиш сканером, і включається відосик через телефон. Тому я вважаю це влучним подарунком, він збережеться на довгий час. І потім ви будете сидіти, просто згадувати, які ви були красавчики і зараз які ви класні. Трішки позитивної нотки вам. Ну, мені здається, ціле відео сьогодні позитивне, тому да. <laughs> Невелику коробочку із милими картинками я зараз також прикріплюю, щоб ви не запуталися. І якщо ви хочете більше ось таких картинок, то шукайте в Пінтересті. Там ви знайдете повністю безліч варіантів, що можна написати на цій картинці, там, де мене заряджаєш, або навіть любов це, і так далі. Також дуже красивий варіант подарунку, він дуже ніжний, милий. Ну, правда, вам прийдеться трошки запаритися над ним. Набір для картини з відпечатком долонь. Обожнюю такі подарунки, вони дуже класні, що стосується картин, що стосується згадок і так далі. Цей набір купується в любому, мені здається, магазині рукоділля. А якщо ви живете в Берліні, то я можу навіть підказати вам, де можна його купити. Це Нану-Нана, я вам тут прикріплю назву, ви просто буваєте в геолокації, і хлопці або дівчата, користуйтеся цим. Там є повністю дуже багато е, палітр, там величезний вибір фарб, величезний вибір холстів і так далі, на яких ви можете малювати все що-небудь, і особливо ваші відпечаточки рук. Тому я наводку вам дала, ви знаєте, що потрібно робити, якщо вам ця ідея зайшла. Коробочка із «Відкрий коли». У цієї коробочки є така тоненька грань е, з тим, що справді красиво, а з тим, що застаріло. Приклади, що написати і що всередину поставити, ви можете просто знайти в інтернеті, воно є все в відкритому доступі. Насправді це все те, що хоче ваша душа. Ви подумайте про цю людину і що ви хочете зробити для неї, якщо в неї буде та-то, та-то ситуація. Наприклад, якщо ти скучаєш, або якщо ти поранилася, також тому ж самому Нану-Нана є дуже багато, просто безліч пластирів, вони дуже красиві, вони дуже гарно оформлені, в них дуже гарні наклеєчки і так далі. От саме ось цей магазинчик таких розважальних різних продуктів вам допоможе. Не забувайте одне, що дівчата і хлопці дуже сильно люблять романтику, тому чим краще ви піднесете це, чим романтичніше, точніше, тим буде краще. Наступний подарунок – це зліпок рук. Дуже мило і так само дуже класний подаруночок, тому що він пробуде з вами, доки ви є. Правда, одна проблема, його потрібно замовляти, я не знаю, де його можна тут узяти, але я знаю точно, що в Україні є такі зліпки, Їх достатньо багато. І ці сліпки ви зможете знайти навіть просто по хештегу. Тому це буде супер. У десятому у нас аж три приклади подарунку, ну вони пересікаються одне між одним. Перше – це дошка спогадів і взагалі е, фоторамка з великою кількістю фотографій, так само приклад показую. І ще дуже класна фоторамка, скляна. Також приклад показую, дуже мила, настільки красива, я, я просто в шоці. Я коли знайшла ось цю рамку скляну, я зрозуміла, що це насправді супер. Тому що є багато різних оформлень картин і так далі, но піднести у цьому ваші фотографії, ваші якісь маленькі міні-спогади, це буде дуже красиво. Футболка або байка із поцілуночками. Це хлопцям від дівчат. Дуже милий і тактильний момент. Я обожнюю також такі подарунки, вони дуже ціняться і, мені здається, любому хлопцеві також сподобається. Парні підвіски або браслетики. Звичайно, це красиво, звичайно, класно. Ну, ви просто обдумайте, які вони повинні бути, щоб вони не були супер такі застарілі. Там може бути дата ваших стосунків, початку стосунків або щось типу цього. Свічка з посиланням, про це я говорила раніше в відео для подарунків на Новий рік. Но вона тут також личить і взагалі дуже класний подарунок, тому користуйтеся, я думаю, що це також варіант один із кращих. І останнє наше чотирнадцяте – це квіти із солодощі, це завжди безпрограшний варіант. А в загальному ви можете зробити бокс. Я обожнюю тему боксів. Ви можете зробити бокси і з'єднати декілька ідей, які ви сьогодні почули в моєму відео. Ну що, мої любі, на цьому все. Якщо ви знайшли якусь класну ідею, то пишіть мені в коментарях або ж підтримуйте мене лайком. Я старалася підібрати для вас якісь милі і тематичні подарунки, і ті, які би я сама була не проти отримати. З вами була Віка. Всім до нових зустрічей і всім любові!